Доброго дня.
Добрий день.
Даємо місто Вінниці, старший сержант Швець. Ваші, будь ласка, документи. Ставлю вашу вищення швидкісного режиму вісімдесят чотири кілометри.
Наскільки?
вісімдесят чотири.
А можна ознайомитись з цим? Можна ознакомитись?
З фіксацією?
Да.
Звісно, які питання? Назад зда- здати можете, чи- чи- якщо не буде тяжко, щоб не затримати ваш час.
Хорошо.
Да? Дякую.
Добре, здам.
Що летите? Будь ласка, місто Вінниця, сержант Гончарук.
Здравствуйте.
Куди спішите?
Я не лечу. Я не лечу.
То куди спішите?
Нікуди я не спішу. Що ви взяли, що я спішу кудись?
Ну що їдете вісімдесят чотири кілометри?
Що я їду? Чого ви зразу...
Ви ж заїжджаєте в населений пункт.
Е, чого ви задаєте мені питання, е, не знайомивши на шістдесят третє?
Покажи, будь ласка, водителю я.
Покажіть, будь ласка.
Ви поспішаєте на роботу, да, зранку?
Ні.
Так.
Я спеціально, що не знаю.
Да?
Конечно. Я вже зустрічався з даним водієм.
Спе- спе- спеціально їду, спеціально їду, да?
А?
Спеціально їду.
вісімдесят чотири спеціально?
Ні, ну ви кажете спеціально.
Ні, ну ви хотіли просто поспілкуватися з інспекторами Державтоінспекції.
Нічого, про що з вами спілкуватися, безполезно. Що ж?
Як безполезно?
Бо толку нема ніякого, ви не ісправляєтесь.
А я в якому плані не ісправляю?
А в прямому. От ви підійшли, як ви до мене представились?
Представились, інспектор Д П С, взводу Д П С, ВДІ міста Вінниці, інспектор Д П С сержант Гончарук, я сказав.
А зараз ви стоїте. Ви не так представились. Ви чого спішите? Ви сказали, що спішите? Що? Нормально це? Куди летите?
А як? А як запитати вас?
От зараз ви, наприклад, порушуєте
А як
Це ж
сто одинадцятий наказ.
запитати вас?
без е, конфлікту.
Дивись, дивись.
Мені показуєте, а не.
Та без конфлікту. Диви. Є відео вісім нуль п'ять сюди включаю. Бах. Бах. Диви, що пише.
Що пише, можна їхати?
Ні, чекайте, зараз. Подивиться, я скажу.
Прибор поломаний чи що?
Ні.
Не поломаний? От ви зараз, наприклад, порушуєте сто одинадцятий наказ.
В чому?
То, що стоїте на проїзній частині.
Де? Я ось до проїзна частина, я стою біля вашого автомобіля.
А біля мого автомобіля...
Це карман.
Це карман, це не проїзна частина.
Карман?
Да.
Карман для того, щоб паркувалися автомобілі, розумієте?
А не для руху транспортних засобів.
Карман для руху транспортного засобу?
А що тут, друг для пішоходів призначений?
Я вам ще раз поясню. Карман для руху транспортного засобу?
Ну для чого він?
Е, дивіться, ви опять. Карман для того, щоб як, якщо якась виникла ситуація, якщо якась виникла ситуація, розумієте, в людини, чи вона змогла припаркуватися, відпочити цих десять хвилин, е, подивитися до автомобіля чи справ, долити масло, розумієте, для того предназначений карман.
Це я зараз, я зараз стою в машині.
Ну не для руху транспортного засобу призначений карман.
Ну це ж проїзна частина чи не проїзна частина карман?
Ні, це не проїзна частина.
Не проїзна, хорошо.
Е, без конфлікту.
Ні, то я не конфліктую. Ми вже конфліктували.
Е, пішов виблиск сонця на номерний знак, тобто не видно чітко вашого номерного знаку.
Не видно номера.
Ну, сонце саме. Тобто, е, вибачаємо, що затри- затримали ваш час.
Тобто ви не врахували всі можливі наслідки, які повинні були передбачити.
Які іменно?
Які іменно? Наявність доказів перед тим, як зупиняти. Да, дана причина зупинки, я вважаю, безпідставна.
Що що? Ну то н- напишіть на нас скаргу.
Напишу.
Щасливої дороги вам.
Всього, до побачення.